Безпосередньо громадський комітет не співпрацює, але він співпрацює з владою і вимагає від влади, тому що ми не маємо взагалі ніяких повноважень працювати. Але до влади було доведено нашу позицію, дуже жорстку позицію. Її вислухав Мирон Дмитрович Янків, її вислухала Ірина Романів, її вислухав Роман Кураш. Вона доведена до міського голови Львова Андрія Садового. Відповідно, в цьому процесі бере участь Олег Панькевич. І саме те, що сьогодні відбудеться, очевидно, в адміністрації, це й буде відповіддю, реакцією на наші певні вимоги. У нас є дуже чіткі вимоги, які стосуються того, що дев'ятого травня червоний прапор був незаконний у Львові. двадцять другого травня будь-який червоний символіка чи символіка будь-яка тоталітарна буде так само незаконною у Львові. І правоохоронці повинні реагувати не на громадян, які вимагають зняти цю символіку, а реагувати саме на підняття цієї символіки. Я ще раз кажу про дев'яте травня. Скільки було потрібно міліціонерів, щоб не допустити розгортання червоного прапора на Холмі Слави? десять, п'ятнадцять, двадцять. Кілька тисяч міліціонерів займалися зовсім іншим. Вони стояли бар'єрами між громадою і е, провокаторами. Якби вони зразу забрали цей прапор, не дали його розгорнути, то не було потрібно цих бар'єрів робити.